Змінюю життя, день перший. Починаю вести блог з нуля за 90 днів 5 тисяч доларів. Мене звати Інна, і я експерт по запуску ваших продажів в Інстаграм. Підписуйся, якщо хочеш дивитися, як я з повного нуля в своєму блозі буду виходити на прибуток 5 тисяч доларів до Дня закоханих. Останні 3 місяці я випала із блогу. Часті головні болі та нежить, болить горло, втома та роздратованість. Спитаєте, чому так? Я вам відповім. Це алергія. І так останні 4 роки. Витрачено близько 7 тисяч доларів на лікарів, дієтологів, аналізи, тести, різні нетрадиційні методики. А одного разу я думала, що вмираю. Ми були в Будапешті з чоловіком та моєю мамою, і одного разу вночі мені так стало погано, що мене чоловік відвіз в лікарню. Мені там сказали, що це звичайна простуда, я їхала додому. Від відчаю я просто дома сильно плакала, від чого мені позакладало не тільки горло, а й вуха. Зараз я себе почуваю просто чудово, адже